Ось такий гарний храм. Я не впевнена, чи це греко-католицький. Скоріш за все, це так. Паркан закритий. Все чисто, все так гарно. Дитячий майданчик там далі, зараз покажу. Капличка, можемо піти подивитися, він закритий. Зачинений. Ой, як там гарно. Зараз підемо подивимося. Бачите, як славно, як чисто. Навіщо нам? Навіщо нас звільняти? Від кого? Подивіться, яка краса, як ми живемо. Навіщо це все знищувати? Ви нас ракетами знищуєте, бомбами. Навіщо? Ми живемо, я живу в Україні, я приїхала з Німеччини. Якби тут так було погано, ми би ніколи в житті з чоловіком, подивіться, скільки квітів, подивіться, яка краса, яка Божа благодать. Навіщо ви прийшли, росіяни? Навіщо ви нас знищуєте? І все перетворюєте в руїни в нашій такій гарній, благодатній країні? Навіщо?